Уявімо, Ілон Маск здійснив свою мрію, і ми організували постійну колонію на Марсі. Завдяки прогресивним технологіям, поки що невідомим, ми також змогли захистити переселенців від космічної радіації. Вона не впливає ані на тривале перебування на червоній планеті, ані на постійне проживання в достатньо екстремальних умовах. З часом ми побачимо зміни, в першу чергу антропологічні, які будуть помітні вже на третьому поколінні колоністів. Що станеться з людьми? Чи будуть відрізнятися марсіани від землян? Звичайно, наш вид Homo нікуди не дінеться, незалежно від місця перебування, але будь-яка популяція, ізольована від іншої, обов'язково еволюціонує. За самостійною логікою, постійна колонія на Марсі гарантує виконання трьох базових умов: виникнення природного механізму створення варіацій, успадкування ознак, тиск відбору з боку навколишнього середовища. Такі умови виконуються скрізь, завжди та для кожного виду. Ми всі еволюціонуємо, поки рухаємось і говоримо. Якщо ви візьмете окремі групи людей і помістите їх у різні локації, відрізані одна від одної, то з часом вони будуть еволюціонувати залежно від місцевої екосистеми. Якби дві окремі популяції перебували в абсолютно однакових умовах, то швидше за все еволюціонували б однаково, але Земля і Марс – це дуже різні системи. Тиск відбору всередині самих популяцій також може бути досить різним. В кінцевому випадку географічно ізольовані суспільства продукують різні моральні норми та соціальні практики, які теж впливатимуть на антропологічний розвиток. Тож найбільш очевидна відмінність між планетами – гравітація. Вона має ключове значення для організації життя на Землі, адже обмежує наш розмір і статуру. Марсіани стануть набагато вищими та тоншими. Їм не знадобиться стільки м'язів, скільки є у землян. А от нові легені та, відповідно, грудна клітка збільшаться. Для землян колоністи виглядатимуть дуже незвично, якщо не бридко. Що, в свою чергу, потягне зміну канонів красоти, переоцінку моральних цінностей і життєвих пріоритетів. Земні і марсіанські суспільства суттєво відрізнятимуться між собою. В цілому Марс зі своєю слабшою гравітацією, приблизно 38% земної, неабиякий виклик для людського організму. Ми занадто важкі для п'ятої планети від Сонця. Тож ми побачимо зміни кісткової структури. Низька гравітація призведе до зниження навантаження на кістки, далі суттєва демінералізація та життя в стані постійних переломів. Навіть короткий період перебування в космосі призведе до втрати кісткової маси. Першим емігрантам буде важкувато налагоджувати власний побут, промислову і адаптаційну інфраструктуру. Рівень смертності навіть за умови класного медичного обслуговування довгий час залишатиметься на рівні сучасних африканських країн. Негативна ситуація посилиться завдяки двом факторам.
По-перше, м'язова атрофія. Відсутність опору гравітації призведе до ослаблення м'язів, зокрема, м'язи ніг та спини втратять силу швидше за інші рухомі апарати. Як наслідок, проблеми з координацією рухів, зменшення фізичної витривалості та збільшення ризику падінь. По-друге, зміни в серцево-судинній системі призведуть до зменшення навантаження на серце та судини. Відповідно, зростає ризик інфарктів на фоні зниження об'єму крові, кисневого голодування та фізичного перезавантаження організму. Що станеться з імунною системою, репродуктивним здоров'ям та енергетичним балансом, ми точно не знаємо. Досліджень за цією тематикою не проводилось, хоча б тому, що у нас відсутня необхідна експериментальна база. Так, можна сподіватися на дивовижну здатність людського організму адаптуватися до принципово нових умов. Але не забуваємо, що колоністи будуть жити далеко не в земних умовах, зі штучною атмосферою, їжею, цілим набором вітамінних компенсаторів і, можливо, штучною гравітацією.